Ну що, друзі, е, добрі справи продовжуються. Дивіться, сьогодні в Київзеленбуд поїхала од- одна этот самый стульчик дальше. Е, Два ставив стульчика, е, подаруночок батюшки Видубицький монастир, на- ну, настоятелю. Далі це е, Михайловський собор поїдуть. Три ще. І ще я заказав двадцять е, ну, в рі- різні областя. І двадцять сьогодні, може, відправив на Чернігів. Е, те саме, хлопці там, ну, потребують, в общем. двадцять стульчиків вже завісив. Так що повна машина була сьогодні. Сі- Вчора повна машина, сьогодні вже осталось п'ять, завтра роздаємо. До добрі справи продовжуються. сто добрих справ мінімум на місяць. Хто потребує, звертайтеся. Меблів зробимо безкоштовно. Хто має гроші, е, частково можемо благодійно зробити, хто у кого ба- мало, можемо за гроші, можемо, ну, скільки є грошей, ми можемо част- частково благодійно зробити. Запам'ятайте, є така фірма, котра допомагає, нав- навіть свої гроші додає. Так що звертайтесь, але бюджет ограничен. Звертайтесь, зарані записуйтесь. Всім добра.